Можна у вас резину переобуть, поменять?
Не став чекати першого снігу та вже приїхав на шиномонтаж, каже черкащанин Дмитро. Хоче замінити гуму і не стояти в чергах.
Вчора вже слизько було їздити, бо було мокро і холодно. І вже на літній вже опасно, можна сказати. Лучше раніше, потім будуть очереди такі, що не втовпишся.
Перевзування авто триває півгодини, розповідає працівник шиномонтажу Андрій Кривоберець. Працює в парі з трьома колегами. Нині, говорить, щодня разом обслуговують шістдесят клієнтів та очікують, що скоро буде ще більше охочих.
Зараз не так часто приїжджають. Будуть приїжджати, коли буде перший сніг, тоді буде ажіотаж.
Вартість послуги залежить від багатьох факторів, пояснює власник шиномонтажу, черкащанин Олександр Буруля.
В залежності від розміру, від, від яка машина, від розміру колеса. Тобто від там, п'ятисот гривень і може бути там тисяча-тисяча двісті гривень. Зимова резина є зимова резина. Вона по своїх якостях предназначена для того, щоб їздити по холодній, по холодній дорозі, в, при низьких температурах і для безпеки руху водіїв.
Нині штрафи за незмінену гуму у зимовий період законом не передбачені, каже речник патрульної поліції області Олексій Драгун. Утім, рекомендує не нехтувати власною безпекою.
Літня гума за зимових е, умов, е, а саме при температурах повітря е, нижче плюс чотири, плюс сім градусів, втрачає свою еластичність, е, може, так би мовити, дубіти, також втрачається зчеплення з дорогою, точніше зменшується зчеплення з дорогою. Е, Саме тому фактично е, існує збільшення ризику потрапляння водія в Д Т П. Тому саме варто замінювати гуму на своєму авто вчасно до настання цих низьких температур.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.